Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати полуничний торт. Він неймовірно смачний і дуже швидко з'їдається. Для приготування бісквіта нам потрібно взяти сто сімдесят грамів пшеничного борошна, два яйця, сто сорок грамів цукру, шістдесят грамів молока, п'ятдесят грамів рослинної олії та вісім грамів розпухувача для тіста. У мисці збиваємо два яйця за допомогою вінчика. Під час процесу поступово додаємо цукор. Збиваємо до тих пір, доки маса не збільшиться та не побіліє. Під час збивання також поступово додаємо рослинну олію та молоко. Важливо, що міксувати інгредієнти потрібно на невеликій швидкості. Далі додаємо борошно з розпухувачем тіста, теж частинами, і продовжуємо збивати. Таким чином у нас вийшло тісто для бісквіта. Беремо форму діаметром двадцять вісім сантиметрів, змащуємо її вершковим маслом. А зараз я покажу невеличкий секрет, оскільки форма пласка, а я хочу, щоб у бісквіті була виямка, тому кладу на дно залізну тарілку і накриваю її пергаментним папером, вирізаним згідно з діаметром форми. Після цього заливаємо у форму тісто, розрівнюємо його, нагріваємо духову шафу до ста вісімдесяти градусів і випікаємо бісквіт двадцять хвилин. Коли пройшов вказаний час, виймаємо бісквіт з духової шафи та даємо йому охолонути. Тим часом робимо крем до нашого полуничного торта. У каструлю наливаємо пів літра молока. Доводимо його до кипіння. У миску вбиваємо два яйця, збиваємо їх вінчиком. Далі до них додаємо сімдесят грамів цукру, тридцять п'ять грамів кукурудзяного крохмалю та розмішуємо після додавання кожного інгредієнта. Після цього вливаємо до миски ополоник кип'ящого молока. З приводу яєць не треба хвилюватися, вони не згорнуться. Перемішавши, додаємо ще один ополоник гарячого молока. Після повторного перемішування вливаємо яєчну масу до каструлі з гарячим молоком. Перемішуємо пару хвилин і крем готовий.
У окрему миску вливаємо сімдесят грамів гарно підсолодженої води, змішуємо з лимонним соком у кількості сімдесят п'ять грамів. Це рідина для просочення бісквіта. До речі, він вже охолов. Перевертаємо форму і виймаємо бісквіт. Як бачите, завдяки залізній тарілці залишилася виямка, від якої обрізаємо зайве. Також можна не користуватися тарілкою, а просто вирізати коло у дні готового бісквіта. Отже, витягаємо тарілку та пергаментний папір, після чого просочуємо бісквіт солодкою рідиною. Далі виливаємо всередину крем, добре його розрівнюючи. Зараз будемо прикрашати наш торт. Для цього потрібно вимити та очистити п'ятсот грамів полуниць, нарізати їх шматочками і викласти, як я показую на відео. В нас вийшла велика ошатна квітка із полуниць. А зараз треба змастити ягоди желатином. Попередньо потрібно розвести його так, як написано на пакуванні. Таким чином полуниці не зіпсуються, збережуть свій прекрасний колір, консистенцію та смак. Також раджу посипати поверхню торта цукровою пудрою. Краще, щоб торт настоявся біля двох годин в холодильнику, але я не витримала і розрізала його відразу. Як бачите, бісквіт пухкий, приємного відтінку, а густого ароматного солодкого крему дуже багато. Полуничний торт за цим рецептом вам неодмінно сподобається. Тому я рекомендую його приготувати найближчим часом. Як я готувала на початку відео, цей торт першим зникне з вашого столу, це я вам гарантую. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю смачного та продуктивного дня, а також миру нашій рідній Україні.